В цій кімнаті я прожила цілий рік. Тут зараз, ну, знаєте, як немає життя. От іще наш флаг, наш прапор якось трошки робить затишно. А так все голе, пусте, шкафи пусті, квітів немає. Ну так, не дуже, зовсім не гарно. Але мені тут було добре. Знімаю собі на пам'ять. Буду згадувати потім цей період свого життя в цьому будинку. І це кімната друга. Спочатку тут жила моя сестра. Потім, коли вона повернулася до Запоріжжя, тут жила моя stepdaughter Саша. Це кімната поменше. Ось. Але вона тепліша виявилась, чим моя. В моїй літом жарко, а взимку було холодніше. Це туалет і ванна. Значить, ми знімали тут, спочатку нам сказали 2400, ой, 2200, а потім, коли ми сказали, що на півроку 2400. Ось, і зараз уже, коли він показував, я не виключила світло, коли він водив людей, то він зразу поставив ціну 2400. Це ж тут така шафа господарча. Це може хто хоче буде знімати, ну і він зараз уже здав. О, ну, якщо хтось буде захоче зняти, 10 хвилин до метро. Так що дуже хороша локація. Ремонт поганенький, нічого не скажеш. Це ще коробки. Це я тут ще приберу в понеділок, завтра прийду. Останні штрихи, витру пил, ну, поли помию. Так, там не буду показувати, там ще мої речі. Ну ладно, покажу. Покажу. Це не все мої речі. Кое-що я вже віддала дітям. Ну, я не можу сказати, що це все мої речі. Я за рік <laughs> не нажила, скільки тут діти мені своє привозили. От ліжко ми заберемо. Це діти давали ліжко. Якщо отримаю квартиру, то буду на ньому спати. Ось, так що, отак от.
Якісь речі. Єдине, що я накупила, так це посуд накупила. І мені подруги подарували там чайник, міксер, всяке таке. А речей в мене і небагато. Та я 2 роки живу в Америці, тільки в джинсах і хожу. <laughs> Ні, літом інколи плаття одягаю. Так, все, останні свої зараз ще оці всі баночки, все буду що викидувати, що класти в коробки, от квіти мої. Так що все, пам'ять для мене про цю гарну квартиру. Все, до побачення. Завтра прийду, що приберу, і тут зніму відео, як тут після мене залишилось чисто, без всіх цих кульків, коробок, речей. І диван кожаний чи кожзам ми поставимо замість кроваті, ліжка сюди. Він тут і стояв. То ми поставили мені в кімнату, тому що кіт його драв. Все, пока. Ось трохи вже поприбирала, коробки заклеїла, приготувала. Діти написали, що скоро будуть, через хвилин 20. Мусор викинула. Ну все, залишилось тільки загрузити і переїхати. Їхати тут недовго. А от потім там буду розкладуватись, я не знаю скільки, і шукати де що. Ой, а завтра, ні, з вівторка у мене починається робочий марафон 9 днів підряд. Це із-за того, що зараз мені дали 4 вихідних підряд за той тиждень і за цей. А слідуючий тиждень у мене буде в кінці тижня і 2, чи 9 днів працювати. Ой, це жах. Ну, подивимося. Надію, що витримаю. Я ж спортсменка була колись. Ну і зараз. Вон велосипед стоїть. Переїжджаю до дітей, там гарний великий парк, річка, як в Олександрії було. Тут я не каталась ні одного кілометру на велосипеді, тому що дороги, я боюсь по дорогах їхати. Не знаю правил дорожнього руху. Зараз буду вчити, щоб вчитись водити машину. А там у них дуже гарно. Парк такий, як ліс, річка, там люди бігають, на велосипедах катаються. Так що буду їздити. У 22-му році я проїхала з травня по грудень 1000 кілометрів на велосипеді.
Так що буду в свої вихідні їздити на велосипеді. Все, чекаю машину далі. Ось приїхали діти мої, взяли в машину в прокат грузову, як для перевозки, вони сказали, меблів для однокомнатної one bedroom. І дочка моя на легковушці. Ой, дочекалась. <laughs> Щось у мене так дрожь якась трошки. Думала, що не переживаю, переживаю. Дочка мені написала: "Сфотографіруємо тебе на пам'ять біля дому". Да. Так що зараз будемо грузитись. І на цьому закінчиться другий етап і другий рік мого життя в Америці. Я про етапи розкажу потім. 2 роки я живу. Перший етап був перший рік, другий етап ми переїхали в другий рік. І зараз в квітні було 2 роки, як я сюди приїхала, 9 квітня. І з 14 квітня у мене починається третій новий етап життя в США. Ну все, будемо грузитись. Всім доброго дня. Про етапи розкажу в наступному відео. Він зять мій вийшов. Да. До побачення. Надію, що все буде добре. Хай щастить всім. Будьте здорові, Україні миру і перемоги.